Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір
Привіт усім! От є така мелодія, знаєте, яку чути абсолютно скрізь на Різдво. Вона ніби сама магія, правда? Створює таке відчуття свята, дива.
Ага, але знаєте що? За цим дивом ховається справжнісінький історичний детектив. І от сьогодні ми його і розкриємо.
Ну, звісно ж, її всі одразу впізнали. Точно, це ж вона звучить, коли Кевін Маккалістер там свої пастки для грабіжників розставляє. Або коли в Гоґвортсі така чарівна, магічна атмосфера. Для мільйонів людей по всьому світу це просто, ну, знаєте, весела різдвяна пісенька.
Але насправді це не просто пісня, о ні. Це ціла історія про те, як музика може стати зброєю. Серйозно. Історія, в якій є і відважні дипломати, і секретні агенти, і навіть, на жаль, трагічне вбивство. Ну що, гайда розбиратися?
Так, почнімо з самого початку, з творця. Його звали Микола Леонтович. І він був не просто композитором, ні. Він був, знаєте, як справжній музичний ювелір. Він міг взяти простеньку народну мелодію і перетворити її на блискучий діамант.
Ви тільки вдумайтесь, над одним лише «Щедриком» він працював майже 20 років. 20 – це ж неймовірно. Він створив аж 5 різних версій, уявляєте? Знову і знову відточував кожну нотку, поки не довів її до ідеального, просто кришталевого звучання.
Так у чому ж секрет цієї магії? Все геніальне, просте. В основі лежать всього-навсього 4 ноти, і вони повторюються знову і знову і знову. В музиці такий прийом називається остінато. Це, знаєте, наче така музична луна, яка не зупиняється. І саме вона створює цей гіпнотичний, чарівний ефект передзвону. А найцікавіше – це слова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стоп, ластівочка взимку? Як це? А все просто. Колись дуже-дуже давно Новий рік святкували навесні. От пісня і зберегла для нас пам'ять про ті давні-давні часи.
А тепер давайте перенесемося в часі. Уявимо собі 1919 рік. Ох, це був дуже складний час. Молода українська держава щойно народилася і відчайдушно боролася за свою незалежність. Але світ про неї майже нічого не знав. І от тоді її очільник, Симон Петлюра, приймає абсолютно неймовірне рішення.
Петлюра тоді зрозумів одну дуже важливу річ. Якщо світ не чує політиків, то може він почує душу України. Почує її через мистецтво. Мета була ніби й проста, але така важлива – показати всім, що Україна – це не якась там частина Росії, ні. Це самостійна нація з власною тисячолітньою культурою. Треба було зробити так, щоб газети по всьому світу писали про українське мистецтво, а не тільки про війну.
А ситуація на той момент була, ну, просто критичною. Уявіть, Україна опинилася ніби в пастці. З трьох боків наступали вороги. Історики навіть називають це трикутником смерті. Зброї катастрофічно не вистачало. І саме тому Петлюра наказав створити хорову капелу і відправити її в турне по світу. Так, це була справжня спецоперація, тільки зброєю в ній була пісня.
Ой, ця подорож була неймовірно важкою. Просто не уявити, хористи страшенно хворіли, деякі, на жаль, навіть померли в дорозі. Вони постійно голодували. Є спогади, де вони писали, що виходили на сцену у красивих фраках, а під ними не було навіть білизни, а черевики були стерті до дірок. Але коли вони починали співати, усі забували про все на світі. Вони були справжніми культурними воїнами.
І от, пройшовши крізь усі ці випробування, через вогонь і воду, хор нарешті дістався Америки. Попереду на них чекав найважливіший виступ у їхньому житті. Виступ, який мав змінити абсолютно все.
І успіх був просто шаленим. У Празі, потім в Парижі, в Лондоні, скрізь повні зали, аншлаги. Але головна ключова подія сталася 5 жовтня 1922 року. Нью-Йорк, найпрестижніший концертний зал світу Карнегі Холл. І от коли там прозвучав «Щедрик», американська публіка була просто приголомшена, вражена до глибини душі.
Звісно, пісня стала таким хітом, що її захотіли співати англійською. І от у 1936 році американець українського походження Пітер Вільговський написав до неї новий текст. Йому ця мелодія дуже нагадала передзвін срібних дзвоників, тому він і назвав пісню «Carol of the Bells», тобто «Колядка дзвонів». І саме під цією назвою з цим новим текстом вона й стала головним символом Різдва на Заході.
Але поки Щедрик тріумфально крокував планетою, вдома в Україні на його автора чекала страшна, жахлива доля. Тут наша історія стає дуже-дуже сумною. Це був січень 1921 року. Композитор саме приїхав на Різдво до свого батька у маленьке село Марківка. Він був такий щасливий, сповнений планів, мріяв про нову музику, нові твори.
І от одного вечора до їхньої хати попросився переночувати якийсь незнайомець. Сказав, що він тут, бо бореться з бандитами. Ну, родина Леонтовичів, звісно, його пустила. А на світанку цей гість, який насправді виявився агентом радянської таємної поліції, просто застрелив Миколу Леонтовича.
За що? Чому його вбили? А тому, що радянська влада страшенно боялася таких людей. Розумієте, Леонтович і його «Щедрик» були живим доказом, доказом того, що українська культура унікальна, самобутня, що вона робить Україну відомою на весь світ. І саме за цей успіх його й вбили.
Вони, мабуть, думали, що, вбивши композитора, вони змусять замовкнути і його музику, але як же вони помилилися.
Знаєте, те, що зробив Петлюра понад 100 років тому, сьогодні вчені називають м'якою силою. Це коли країна доводить свою правоту не танками, а талантами. Це, наприклад, як виграти змагання у дворі не бійкою, а тим, що показуєш усім, яка в тебе крута й дружня команда. Так от місія «Щедрика» – це просто ідеальний приклад того, наскільки потужною може бути така сила.
І подивіться, яка вийшла іронія долі. Вороги хотіли стерти саму пам'ять про Україну, коли вбивали Леонтовича. А що вийшло натомість? Його музика стала безсмертною. Вона звучить у кожному, абсолютно кожному куточку планети і щоразу нагадує світові про Україну. Це ж справжня перемога мистецтва над смертю.
Тож наступного разу, коли десь почуєте цю таку знайому мелодію у фільмі чи в магазині, просто згадайте її справжню історію і замисліться на мить. Це просто дзвіночки? Чи це незламний голос цілого народу, який неможливо змусити замовкнути?